Дивіться, друзі, є саджанці привиті на ведмежий горіх і кореневласні. Який кому подобається. Бо все-таки за ведмежим горіхом це ваша перспектива. Це ви раз посадили і будете мати дерево на віка. Тут вас трошки замучить поросель, але нічого, теж будете з горіхами. Якщо порівнювати два саджанця, фундук привитий на Corylus Colurna, на ведмежий горіх, і саджанець просто кореневласний, то такий саджанець буде сам себе забезпечувати вологою, в нього стержнева коренева система, це буде дерево на майбутнє. Тобто воно буде більше 100 років рости і буде радувати вас своїми плодами. Ведмежий горіх – це дуже цінна деревина. В нього сама деревина має такий рожевий колір. Чому він в нашому кліматі мало поширений? Бо не мало займалися. В складі, в самому горішку 82% жирів. Його всі хочуть з'їсти. Миші, білки, сойки і тому подібне. Тому він так в нашому кліматі погано і розмножується. Але ми тут займаємося ним. Дуже цікава рослина. Якщо глянути по плюсці, то на сьогоднішній день кореневласний, він більш такий притупленіший. Бо якщо взяти на ведмежому горісі, то він, бачите, зразу таку плюску величезну дає. Тобто тут горішок буде чуть-чуть більший і буде краще виповненіший, ну, самі плоди. Ось цей привитий на ведмежий горіх, Corylus Colurna. А ось цей привит, а це просто кореневласний. До речі, потрібно, ми знімемо відео ближче до осені. Обов'язково вам покажемо, які будуть горіхи на кореневласному і на ведмежому. Бачите, яка плюска. Як бачите, це кореневласний, теж формується такою чашею. А це привитий на ведмежий горіх. Ось місце прививки. Гляньте, будь ласка. Ось горішок.